Всім привіт! Сьогодні покажу вам класні продукти, які урізноманітнили моє харчування. Перше – це соус від бренду romeo rossi. Просто додаєте їх на сковорідку, варите макарони, всипаєте в цей соус і супер проста вечеря готова. Я спробувала з базиліком і arrabbiata. Arrabbiata більш гострий соус, з базиліком це така класика томатного соусу зі спеціями, а інколи я їх змішую і виходить дуже смачно. Продаються в Епіцентрі, коштують сто десять гривень. Якщо ви пробували соуси від Баріли, то вам мають сподобатись. Наступне це супер смузі. Вони продаються у нас в усіх супермаркетах, а також у них є свій сайт. В Ашані на них часто бувають знижки і коштують вони не по шістдесят п'ять, а по сорок гривень. Мій улюблений це манговий, бо він найгустіший, в інших забагато яблучного соку, вони доволі водянисті. В складі також у них в основному це пюре, а також сік. Дуже простий склад, але смачно. В манговому ще йде куркума. Ось ці яблучні чіпси найкращі з усіх, що я пробувала, тому що вони самі хрусткі і оці з кислинкою дійсно кислі, і їх дуже класно їсти як перекус. Брала я їх в Новусі, вони коштують сорок п'ять гривень, що дороговато, тому я їх в основному беру на знижках. Ось ця приправа моя сама улюблена, тут іде суміш трав з сіллю, і що б ви її не додавали, буде смак дуже насиченим і цікавим. Це взагалі американська приправа, вона продається у нас в Ашані, або її можна на розетці замовити, вона коштує від ста до ста п'ятдесяти гривень. Ось такі пластівці пармезану, це е, власний бренд Ашану, але насправді пармезан дійсно смачний, мене здивував, він взагалі не дешевий. Коштує десь така банка сто п'ятдесят гривень, але якщо ви додаєте цей пармезан, особливо в ту пасту з соусами romeo rossi, виходить дуже смачно. Вперше цього літа я побачила у нас в продажу м'ятне морозиво. Раніше ніколи не бачила, воно непогане, якщо ви любите такий смак з шоколадними крихтами, на літо супер освіжаюче. І новинка цього літа також це mochi від бренду Руть. Вони в такому рисовому тісті, а всередині саме морозиво з якимось джемом. Вони є такі маленькі формату, коштують по тридцять п'ять гривень, або велика пачка на шість штук, доступно три смаки. Шоколад, карамель і полуниця. Також на них в Ашані бувають знижки, ось тут по двадцять дев'ять гривень і по сто двадцять п'ять — сто сорок п'ять гривень буде коштувати велика коробка. Мені дуже сподобалось.